Ну, дивіться, по-перше, хочу почати з того, що ви кажете, навіть військові такого не кажуть, але саме військові таке і кажуть. Ми же виставляємо якраз оперативну за тиждень саме те, що каже речник військової, ну, тобто підпорядкування у Таврія. Тобто ми ж не вигадуємо самі, ми не рахуємо їх, по-перше. По-друге, 80%, 85%, знов-таки, це дають нам військові, але також зазначають, що коли дрони падають, вони також вибухають. Це по-перше. Боротьба йде в більшості проти FPV дронів, тому що проти мавіків ця стіна не так гарно працює, проти мавіків працюють більше стрілецька зброя або такі також є гвинтівки радіоелектронної направлені, які збивають їх. Ну і дрони на оптоволокні, на них не працює ця стіна. Тому цей показник постійно змінюється, в тому числі і росіяни змінюють постійно частоти. От декілька днів тому почали залітати на інших частотах також FPV-дрони, які з ретрансляторами на мавіках залітають і вище, і далі в Херсоні, тобто перелітають цю стіну, грубо кажучи, і також зараз переробляється під ситуацію, переробляється цей захист.